Понад півтисячі осіб, які хотіли б створити власний чи розширити уже наявний бізнес, звернулися до офісів «Зроблено в Україні» в Чернівецькій області для отримання гранту. У нашому краї наразі працюють три такі офіси – у Чернівцях, Хотині та Вижниці. Тож, які бізнес-ідеї реалізовують буковинці та де найближчим часом запрацює ще один офіс, розкаже моя колега.
Офіс «Зроблено в Україні» запрацював у Чернівцях навесні. Ще два таких офіси відкрили свої двері для буковинців у серпні – у Хотині та Вижниці. За цей час більш ніж п'ятсот людей звернулися, аби створити чи розвинути власний бізнес.
тридцять один заявник, наш відвідувач, який до нас звернувся, і з тих, хто мав намір отримати консультації якісь, то вони вже подали свої бізнес-плани і маємо, тішимось тим, що вже сімнадцять з них пройшли всі етапи розгляду і вже отримали позитивне рішення Державного центру зайнятості. Тобто з усіх сімнадцять реально вже втілено мрій буковинців наших, саме наших підприємців, або вони стали підприємцями, або розширили вже той бізнес, якими вони керували.
За словами Любові Кожолянко, буковинці розвивають різноманітні напрямки підприємництва та втілюють в життя потрібні для розвитку економіки бізнес-ідеї. Тож нещодавно відкриті офіси вже демонструють позитивні результати.
До офісів загалом по області звертаються з різними ідеями. Ну, звичайно, область у нас підприємницька, і тому найбільше це питання якогось все ж таки торгівля. Більш всього цікавить наших земляків. Але разом з тим це і якісь крафтові, виготовлення якихось крафтових товарів, це і наші сфери обслуговування, це і наша сфера громадського харчування, ну, кількість кав'ярень, пекарень різноманітних, як по франшизі відкривають, так і якось розширюються вже такі наявні і без франшизи.
А віднедавна українці можуть розвивати свій бізнес іще в одному напрямку.
Під час от останні зміни були буквально в тому місяці, і вже є можливість брати на аквакультури гранти. Тобто сфера діяльності, сфера саме занять, на які можна взяти мікрогрант, вона розширена на вирощування різноманітних заняття аквакультурами.
Крім того, як підкреслює Любов Кожолянко, серед буковинців користуються попитом гранти для ветеранів та членів їхніх сімей.
Цих більш як п'яти сотень звернень У нас, нам дуже приємно, що п'ятдесят з них – це наші учасники бойових дій, які так само повертаються і намагаються адаптуватися до цивільного життя. Ми надаємо повний спектр консультацій, у нас діє окрема грантова програма для наших захисників і захисниць, і так само ця грантова програма у нас є досить результативною, весь спектр консультацій із цієї програми, із мікрогрантової програми ми так само надаємо в офісі «Зроблено в Україні».
Важливо, що перелік отримувачів цього гранту також зазнав змін.
І тепер в таку категорію, там, де можна отримати грант учаснику бойових дій або члену родини, вже можна, має право на такий грант, має право і вдови.
А вже найближчим часом ще один офіс «Зроблено в Україні» запрацює у Глибоці. Анна Харабара та Медня ТВА.
Другий в області офіс.